Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Темная діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє ще горобина. Скажіть, малята, яка зараз пора року? Яке осіннє сонечко? Яке повітря восени? Що трапилося з деревами? А з квітами? Що ще відбувається восени? Погляньте, малята, на картину. Вона називається «Осінній день». Як ви гадаєте, чому? Восени небо темнішає, вкривається хмарами, часто йдуть дощі, тому на землі з'являються калюжі. Листя з дерев опадає, падає нам під ноги. Люди вдягаються тепліше, у дощову погоду мають з собою парасольки або дощовики. Скажіть, вам подобаються осінні дні? Розкажіть, що буває восени? Дерева жовтіють, листя опадає, небо похмуре, сіре, часто йде дощ. Давайте разом намалюємо дощ, як він поливає всі рослини. Намалюємо дощик синьою фарбою. Вмочуємо пензлик у водичку, набираємо невелику кількість фарби та ось так, залишаючи відбитки на аркуші паперу, малюємо дощ. Заповніть такими краплинками увесь аркуш. Тож пригадайте, малята, яка погода буває восени. Надішліть мені фото свого малюнка. Буду з нетерпінням чекати. До нової зустрічі! Будьте здорові!